Згодом, коли жінки поверталися до своїх наметів, щоб перевдягнутися у костюми для вечора, одна з старших повій підійшла до Джини зі словами: «Бачила, як король на тебе дивився? Якщо ти розумна, то станеш новою королівською коханкою до кінця цього святкування». Я бачила хтиві погляди і раніше, і це був не один з них, засміялася Джинна. Закладаюся, він сплутав мене з кимось іншим, як, наприклад, та пані, яка нас сьогодні ледве не переїхала. Напевно, вона його родичка, і він подумав, що вона вбралася у куртизанку і приєдналася до маршу краси. Уяви собі, який би це був скандал. Коли вони прибули до наметів, їх зустрів кремезний, добре вдягнений молодий чоловік із лисою головою та владним виглядом. Він представився як лорд Старлі, посол самого імператора та їхній головний покровитель. Саме Старлі найняв їх від імені імператора як подарунок королю Камлорну. «Марш краси – це лише прелюдія до фестивалю квітів сьогодні ввечері», – сказав він. На відміну від короля, йому не доводилось кричати так, щоб його чули. Його голос був гучним і чітким. «Я очікую, що кожна з вас виступить на висоті і виправдає значні витрати, які я поніс, щоб привезти вас сюди. Поспішайте, ви повинні бути на скелі Кавілстір до заходу сонця». Послові не варто було хвилюватися. Усі жінки були професіоналками та експертами у швидкому одяганні та роздяганні без затратних заходів, які потрібні менш розкутим жінкам. Його служник Гнобурт запропонував свою допомогу, але в тому не було потреби. Їхні костюми були надзвичайно простими – м'які вузькі сукні, що лагідно підкреслювали контури тіла власниць. Тож, задовго до заходу сонця, повії, що стали танцівницями, були на скелі Кавілстір. Це був великий широкий мис, звернений до моря, і з нагоди фестивалю квітів там було влаштовано велике коло із незапалених смолоскипів і накритих кошиків. Хоча жінки прибули заздалегідь, натовп глядачів вже зібрався. Новоспечені танцівниці зібралися в центрі кола і чекали, коли настане час.